Всім привіт! Сьогодні ми зробимо ось такі чудові браслети макраме. Для цього нам будуть потрібні ножиці, бісеринки за бажанням, щоб зробити на кінці ось так. Я використовую нейлоновий шнур. Ширина його 1 міліметр. І я взяла цього нейлонового шнуру для основи 40 сантиметрів. Ще я взяла жовтий та синій шнур 80 сантиметрів для самого браслету. Та я взяла 20 сантиметрів жовтого шнуру, щоб зробити ковзаючий вузол. Ось це ковзаючий вузол. Чому він так називається? Тому що він повинен ковзати. Якщо ви будете затягувати, то він у вас буде ковзати погано. Ще нам буде потрібно плести на станку. Зараз я вам покажу. Ось такий станок. Я взяла коробку від взуття, зробила два надрізи. Ось тут і ось тут, навпроти кожного. І на цьому станку я буду зараз плести свій браслет. Ну що ж, поїхали. Вішаємо наш шнур 40 сантиметрів на два відрізи. І ось тут, Ось так. Закриваємо. І з другого боку робимо так, також таке саме. Натягнули. Ось так вийшло. Тепер беремо два шнури по 80 см, жовтий та синій. Спочатку синій ми протягуємо внизу під ниткою 40 см. Так. А тепер жовтий ми кладемо наверх і кладемо два кінця синіх на жовтий. Ось так. Таким чином. І тепер все це ось таким способом затягуємо. Ось сюди ставимо. І тепер робимо правий вузол. Зараз я вам розкажу, як його зробити. Для цього ми складаємо нитку, правий або лівий, все одно. Так, складемо синю нитку четвірочкою, ось таким способом. Тепер на неї з другого боку покладемо нитку синього кольору. І тепер оцю нитку, яку ми поклали на четвірочку, ось цей шнур, бачите? Ось цей шнур, ось він. І нам його треба покласти під ось ці нитки, зараз хвилинку, під оцю 40 см під нитку і витягуємо з четвірочки. І затягуємо. Вирівнюємо ось ці дві ниточки, щоб кінці були однакові. Все у мене підходить. Затягуємо. Ось так затягнули. І тепер, якщо ми зробили вже правий вузол, то зараз ми робимо лівий вузол. Якщо ми коли робили правий вузол, то ми робили ось так четвірочку правою ниткою, то зараз ми будемо робити четвірочку лівою ниткою. Що ж, взяли ліву нитку, поклали четвірочкою. Тепер другу нитку на неї. І ось цю другу нитку, яку ми поклали на неї, кінцем під ось цю четвірочку, там, де йде перехрестя.
Під. І затягуємо. Сильно. Тепер робимо правий вузол. Робимо ці вузли по черзі. Тобто, якщо у нас був лівий, то зараз ми робимо правий. Що ж, робимо праву четвірочку, накладаємо на неї ниточку. І ось цю ниточку ми під ось ці дві взяли, затягнули. Далі робимо лівий вузол. Кладемо ліву четвірочку, накладаємо і кінець нитки під ось ці дві. Робимо правий вузол, права четвірочка, на неї і під ось ці дві. Витягуємо в четвірочку. Ось так робіть і далі половину синього. Якщо вам не зрозуміло, перемотайте відео на початок і повторіть. Я вже доплела половину браслету синього кольору. Зараз я переверну мій станок. Ось так. І зараз ми так само будемо плести тільки жовтою ниткою. Що ж, почнемо з правого вузлу. Для цього ми робимо четвірочку, накладаємо на неї нитку. Ось цю нитку, яку ми не наклали, під двома кольорами беремо з четвірочки і затягуємо. Тепер робимо лівий вузол. Четвірочку робимо, Накладаємо на неї. І кінець нитки, яку ми наклали, ось вона, наклали під основою і нашою ниткою, якою ми зробили четвірочку. Ми затягуємо і тепер робимо правий вузол. Зробили четвірочку, наклали і під. Ось так. Тепер робимо лівий вузол, наклали. Цю нитку, яку ми наклали, під, і в четвірочку ми взяли. Тепер робимо правий вузол. Четвірочку наклали і під. Ось так. Робимо лівий вузол, наклали і ось цю нитку під. Ось так і ви доплетаєте жовтий. Якщо вам не зрозуміло, перемотайте відео на початок і передивіться. Я зняла свій браслет з станка, обрізала ниточки, щоб залишилося 2 см приблизно. Ось тут і ось тут. І далі я візьму карточку, яка вам не сильно буде потрібна для нашого ковзаючого вузла. Нам буде потрібна карточка та нитка жовта 20 см.
Ще я візьму прищепку, щоб прикріпити наш браслет. Що ж, поїхали. Для цього я візьму мій браслет і ось цю нитку 40 см, яку я обмотаю, тобто взяла ось так, так, браслет ось так, і другий кінець нитки. І зроблю прищепкою, щоб вони держалися. Я приклеїла скотчем, тому що прищепка в мене не держала. Ось таким чином. Зараз я візьму нитку 20 см і зав'яжу її на два вузлики. Один, два. Зараз ми зробимо також макраме. Тобто спочатку я зроблю правий вузол. Для цього я покладу нитку четвірочкою. На неї накладаю наступну нитку і під двома нитками ось так я візьму мою нитку і зав'яжу. Зробимо лівий вузол. Для цього ліву нитку покладу, на неї я покладу другу нитку і під нитками я в четвірочку витягну. Ось таким чином. Тепер зроблю правий вузол, праву нитку, поклала четвірочкою на неї і під основою.
Таким чином. Можна проплетіть довжину, яку вам захочеться. Я буду робити 1 сантиметр. Я вже доплела мій ковзаючий вузлик. Зараз я обріжу, щоб залишилося 2 сантиметри приблизно. Зніму мій ковзаючий вузол з картки. Ось такий ковзаючий вузол в мене вийшов. Зараз я всі оці елементи, які я обрізала по 2 сантиметри, я підпалю зажигалкою. На кінці ось цих двох ниток я одягну бісеринки за бажанням. Ось такий у мене браслет вийшов, коли я підпалила все і одягнула бісеринки. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, буде багато цікавих поробок.